Брехнею сповнений весь світ, і за брехню вмирають люди. Не розіб'єш же цей граніт, по всій планеті має руки. В брехні живеш, в брехні помреш. І з правдою лиш народився, і цьому злу немає меж, і з ним весь світ чомусь змирився. Змирився, бо не знає, як і де ту правду в світі цім шукати. І коли все ж її знайде, повірити чи не сприймати. Брехня ніжно вплітається в слова, і день за днем все глибше й глибше руйнує віру, долю тихо розбива, в'їдається у кров людську сильніше. Нам з правдою, мабуть, вже не зустрітися, може, й бачились, та не впізнали ми її. Та